Альона хоча й працює в пабі, але до паління ставиться негативно. Молодій дівчині не подобається запах одягу та волосся після роботи. За її словами, більш агресивно налаштовані на заборону жінки.
Особенно девушки, мужчины как-то все-таки у нас более, э, не такие эмоциональные, точнее, а девушки, конечно, разочарованы, что приходится выходить в такую погоду на улицу курить.
Мені не важко вийти на вулицю і там перекурити.
У одних есть право на здоровье, у вторых есть право покурить.
Відтепер курець у ресторані може заплатити від півсотні до ста сімдесяти гривень за свою пагубну звичку. І на десять тисяч гривень збідніє власник закладу, у якому відвідувачі палитимуть. Для куріння закон передбачає вулицю або приміщення до десяти метрів.
На даний момент все досить завуальовано, тому краще не робити нічого і забороняти курити гостям скрізь, ніж отримувати проблеми потім від міліції.
Ресторатори вголос не скаржаться на новий закон. Розраховують на приплив некурців, які досі потерпали від цигаркового диму і оминали їхні заклади. Втім, перших три місяці, поки свідомість клієнтів не перебудується, очікують до двадцяти відсотків фінансових втрат.
Некоторые виды заведений закроются вообще. Возможно, да, там кальянные, сигарные клубы. Большие убытки могут потерпеть ночные клубы, пивные пабы, то есть те заведения, в которых аудитория курит.
Повністю заборонили палити у приміщеннях ресторанів, барів та кафе більшість європейських країн ще у дві тисячі п'ятому.
Ми маємо тепер говорити вже здебільшого не тільки про закони, скільки про е, їх реалізацію. Адже закон лише тоді буде діяти, коли не залишиться місць, де будуть палити.
Законотворці сподіваються, що відмова від паління поліпшить здоров'я нації на двадцять відсотків. Анна Павлик, Михайло Кльок та телеканал «Київ».